Муралу на Соборній все ж таки бути. У Рівному завершилося громадське опитування щодо створення стінопису на фасаді будинку в центрі міста. Ідея з'явилася ще на початку листопада після низки обурень рівнян, адже там мало бути зображення на честь загиблого воїна Тараса Давидюка. Цю ідею розкритикувала у Фейсбуці рівненська дизайнерка Олександра Корчевська. Тож на позачерговому засіданні міськвиконкому прийняли рішення запровадити тимчасовий мораторій, а згодом запустили опитування, що має бути зображено на будинку. Більша частина рівнян проголосували за єдиний мурал для всіх захисників і захисниць. Відповідне рішення прийняла влада міста. Наразі напрацьовують текст завдання і оголосять конкурс на зображення даного муралу.
Це буде тривати десь технічні завдання, будуть готувати два-три тижні, тобто десь, можливо, там до кінця року. А вже після того ми будемо оголошувати конкурс, це все можна буде прийняти участь. В тих завданні буде передбачено, що це має бути, по яких розмірах. І таким чином, ну, буде там, наприклад, справедливо віддати можливість художникам чи там архітекторам, хто це зробить.
Вже після проведення конкурсу з'явиться й розуміння вартості майбутньої роботи.
Потім треба буде обслуговувати. Розуміння того, зробити це одне, от, ну, намалювати це одне, знаєте, а потім його обслуговувати це зовсім інше. Тобто є багато випадків, пам'ятаєте також от стела Небесної Сотні, що багато дійсно це, це потрібно робити, але маєте не забувати, що його треба обслуговувати, тримати його в належному стані, тому що це є, перш за все, це обличчя, це вшанування дійсно наших героїв, воно має бути дуже важливо.
І, звичайно, в свою чергу рівняни ідею підтримали.
Єдиний має бути для всіх, чому має бути тільки для одного? То один для всіх достатньо буде, всі будуть вшановані і все нормально.
Я теж думаю, що треба захисникам. Явно, що ним. Раді них ми живемо. Встаємо, молимося, вечором молимося, де не йдемо, молимося, плачемо. Наш син загинув, про що може буду говорити? Правда, тут на прос... є його, і там є, кругом є, і де вчився є, все є, але отсюди не, не забереш.
Я і за, і, і так, і так. А Давидюк – це герой. А всі остальні теж герої, теж герої. Але ж у нього є своя вулиця, то може там би для Давидюка, а, а друге місце для людей, які теж відносяться до героїв України.
Я також підтримую. Я не зменшую заслуги цього воїна, який загинув, але вважаю, що кожна мама хотіла би, щоб такий самий був мурал. Тому хай, нехай це буде один для всіх і це буде чесно.
Всі захисники рівні, всім пошана, уклін, і це для всіх треба робити. Ну, це моя думка.
До слова, у столиці України вже встановили мурал про рівнянина Тараса Давидюка. А в Рівному вже до кінця року місто планує завершити підготовку технічного завдання єдиного зображення для всіх захисників і захисниць. І згодом він має стати спільним символом пам'яті й подяки містян своїм героям. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.